сто шістдесят саджанців беріз, сосен, ялин поповнять парк Перемоги на Замісті. Добру справу започаткували навесні.
Сьогодні ми вже не вперше долучаємось до такої чудової акції. В центрі села Замістя знаходиться парк, і ми насаджуємо молоді саджанці, близько шістдесяти здобувачів освіти Замістянської гімназії, педагоги, громадськість села долучається до цієї потрібної справи.
В рамках всеукраїнської акції, оголошеної президентом України Володимиром Зеленським, екологічна, дійсно така прекрасна, чудова акція «Зелена країна». Ми розпочали цю роботу, як і навесні, і продовжуємо її восени. Висаджуємо дерева на території нашої громади. Акції наші направлені насамперед на те, щоб залучити громадськість, мешканців наших старостинських округів, населених пунктів, от, щоб кожен усвідомлював те, що сьогодні треба дійсно приділяти дуже велику увагу питанням, пов'язаним із захистом і охороною навколишнього природного середовища, бо питання екології для держави сьогодні має неабияку вагу, значимість. Тому ця спільна праця, яка у нас має місце на території громади, відповідно дає свій результат.
Учні-викладачі Замістянської гімназії працювали дружньою командою. Заздалегідь підготували місце під майбутній молодий парк. Він стане сучасним продовженням місця відпочинку, закладеним педагогами ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році.
Парк закладений ще в минулому столітті педагогом Глущенком разом із учнями. Потім цей парк, ясно, що став вже підростати, аварійні дерева, тому спочатку їх розчистили. Ну, а наразі треба поновити, щоб молодий гарний парк радував усіх у центрі села.
Дерева школярі садили зі знанням справи, допомагали одне одному. Чисте довкілля у пріоритеті молодого покоління.
Сьогодні ми саджаємо берези. Ми за чисте довкілля. І ми хочемо посадити ці берези, щоб потім вони росли, і ми могли у майбутньому ходити в парк цей і, і відпочивати тут.
Наша шкільна родина сьогодні, починаючи із сьомого по дев'ятий клас, приєдналася до акції саджання дерев. Ми із задоволенням допомагаємо дорослим, тому що розуміємо, що робимо, робимо добру справу. Будемо в майбутньому милуватись деревами, які ми, які ми посадили.
Сьогодні долучилися наші діти, молодь учнівська, наша надія, наше майбутнє. От, бо це дійсно той парк, який створюється тут в центрі е, Населеного пункту села Замістя. Дійсно, в майбутньому я певен, що він буде окрасою нашого цього старостинського округу села Замістя, цього населеного пункту.
За півтори години роботи територія парку Перемоги розширилася, поповнилася новими саджанцями.
Саджанці нам надавалися державним підприємством Ніжинське лісове господарство. Особливо хотів би висловити подяку як директору даного підприємства Даньку Андрію Анатолійовичу і нашому депутату Сураю Валентину Андрійовичу, який є працівником даного підприємства, і також нашому депутату Руденку Анатолію Михайловичу за те, що дійсно той матеріал посадковий, який ми отримали, от, він гарний і певні в тому, що буде у нас буяти парк не в одному нашому населеному пункті.
За останні два тижні у Заїздському, Валківському, Замістянському старостинських округах висадили вісімсот саджанців дуба, берези, ялини, сосни. Парки перемоги буятимуть у Сухополов'янській громаді. Разом до розвитку, разом до перемоги.